7 нових шкільних автобусів передали громадам Закарпаття для забезпечення постійного і безоплатного перевезення до місць навчання, роботи і додому учнів та педагогів, які живуть на відстані понад 2 кілометри від навчальних закладів.
Так склалося, що війна в перший місяць-два в нас практично не то, що там забрала, ми самі віддали, тому що це була першочергова необхідність боронити нашу країну. На сьогоднішній день, слава Богу, що є програма, є підтримка обласної військової адміністрації, обласної ради, і поповнюється парк автобусів в нашій громаді.
До нас, до Пийтерфолівської територіальної громади, відноситься 16 сіл, досить віддалені. Ми в началі війни віддали свій автобус, один автобус для війни, то тепер два не дуже добрих автобуси маємо і просто-напросто не зможемо вирішити питання підвозу людей, дітей до шкіл. І тепер дуже вдячні за те, що ми отримали новий автобус. І вирішить наші питання, наші болюче питання, що довести таким чином довести дітей, що було і зручно, і було і безпечно для дітей.
У нас потребує 85 учнів, це з довколишніх 5 сіл: Клинова Гора, Нове Клинове, Оклі і Ботар. Відповідним чином велика допомога, тому що останній раз ми отримали автобус у 2011 році. За цей час він вже трошки, скажімо так, використав свій ресурс, і це велика допомога для того, щоб ми могли далі працювати у відповідному режимі.
Мова йде про освітні осередки в громадах, де транспорт вилучили для потреб ЗСУ. Профільний департамент ОВА виконав велику роботу, щоб реалізувати це завдання в найближчий час.
Ми знаємо, що у перші дні війни в лютому 22-го року велика кількість автобусів, близько 70 автобусів Закарпаття, шкільних автобусів Закарпаття передало в ЗСУ. Ми змогли придбати 30 автобусів, сьогодні 24, вже 24, сьогодні 6, а в цілому 24 автобуси передані. Ще очікуємо залишок, але продовжимо цю роботу в цьому році. Знайдемо також, відзнайдемо фінансування для того, щоб дітки мали можливість доїжджати до школи і повернути всі автобуси, нові шкільні автобуси в навчальні заклади територіальних громад Закарпаття.
Сьогодні Закарпатська область отримала 7 автобусів. Так само по програмі співфінансування, левову частину за рахунок державного бюджету і іншу частинку по можливостям від 10 там до 30% співфінансували громади.
Цього року також вдалося вперше закупити 4 автобуси для потреб дітей з інвалідністю.
Дуже радіємо, що в такі різдвяні свята можемо дати такий подарунок для наших діток. Вони дуже очікують, тому що саме в це автобуси, шкільні автобуси підуть у всі гірську місцевість. Ну, наш автопарк розшириться вже 220 автобусів, це нас тішить, але це не та потреба, яку би ми хотіли задовільнити для всіх закладів загальної середньої освіти, які Виявили інтерес і мають потребу в тому, що дітки перевозити дітей. Нам ще треба порядка 60 автобусів для того, щоб ми могли закрити цю потребу, принаймні на першому такому етапі.
Це третя партія з 30 шкільних автобусів, які отримають громади. Таким чином, питання з перевезенням учнів і вчителів до навчальних закладів будуть вирішені, тим більше зараз, у складний зимовий період.